Привіт, друзі! Ну що, альтанка у нас фініш. Давайте покажу, як воно, що було зроблено. Напоминаю для тих, хто буде перший раз дивитися. Площадка п'ять на п'ять була залита в прошлому році суцільною подушкою. От. Так що, а в цьому році була положена кладка, цоколь пліткою, от, кровля, як говориться. Ну, все повністю збудовано в цьому році. Так що це виход, як говориться, до садочка. Давайте так по кругу покажу вам. Бачите, хазяйка теж все бистренько озеленення поробила, вже красиво. В следующем году ще буде красивее, коли воно все позацвітає. Так що, якось так. Давайте внутрі. Бачите, внутрі плитка. Трошки є нюанси, треба шви подотирати. Не шви, а затірка на плітки, бо плітка, як говориться, анті, антискользяща є, шероховата. Проти льда, щоб не було, коли як по мокрій плітки, мокрою обувью, щоб не сковзатися. Так що тут, бачите, включатель, так як в мене на предыдущих відео там можна побачити, як воно по пунктах, що йде, що робилось. Там он розпредкоробка студова. Сюди підходить питання, далі отсюда буде йти на, на баню. Розведено. Тут у нас воно світло. Поки фініш, із-за того, що он я замітив. Власник уже, бачите, приготовив вагоночку, дивиться, як його лучше зробити через то. А так, якось так. Хімію, те, що я йому говорив, пройти хімію, він сказав, в слідущому році подивимося на ефект її. От, через то хай вона, говорить, перезимує. Якщо положено солі, виступить вона в течение зими на весну. Ну, коли тепло пойде, вона виступить. Тоді її обробимо. Воно не горяще нам зараз. Так що якось так. Давайте здалека її ще покажу вам.
Так. Так що, кому подобається, ставимо палець вгору, підписуємося, коментуємо, ділимося відео. О. Лайк ставимо після тридцятої секунди, це алгоритм YouTube так працює, щоб ваша, е, е, як говориться, палець вгору був зарахований через то. І бажано проглядувати. Я длинне відео не записую, можна переглянути і три-п'ять минут, потратити времени, подивитися. Кому що цікаво, коментуємо, запитуємо, я всім даю відповідь. По адекватних коментарях о, я всім відповідаю, де, що і як. Дякую. Все буде добре, Україна, за нами перемога. Далі буде.